Проголошеній незалежною Україні рік. Перші кроки. Як ще далеко справжня самостійність? А все ж навіть один рік – то вже історія. Відзначало річницю й наше містечко. Обстановка не зовсім сприяла святу, глядачів не густо. На пальцях перелічити можна. Ні, ми не засуджуємо. Просто хочемо з вами разом вголос поміркувати. Як бачите, та ж торгівля промтоварним дріб'язком. Ті ж нехитрі різносоли підприємств громадського харчування. А втім, чи й ті? До світового рівня по асортименту далеченько, а по цінах ми вже над цим рівнем. Догнали.
Над землею ясен місяць гуляє, білу квітку лілеї межи рязки гойдає, ой, гойдає, гойдає, тихі сни навіває, тільки серце юначе сну спокою не знає, ой, гойдає, гойдає, тихі сни навіває, тільки серце юначе сну спокою не знає. Білу квітку лілеї з лебединого ставу я для любки своєї опівночі дістану, ой, дістану, дістану, сині очі загляну, світом чистим лілеї зачарую кохану.
Ти до мене не ходи, кузи коротенький, бо до мене ходить.
Було їсти, було й пити, горілки та вина, як в давні добрі часи. Було й какао, не наше. Але ж ціна. Купони в дві руки не вміщаються. Зате своя валюта, хоч погана, а своя. Кажете, недоречна іронія. Та ми не з грошей, ми з себе сміємось, крізь сльози.
Моя чорнобривка. Ти до мене не ходи, не топчи травиці, як ти любите ми, дівки, то йди до новиці. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене гарний хлопець, будемо любитись. Є у мене гарний хлопець, будемо любитись. Над поточком,
І пісні були гарні, українські, і колективи. Обличчя, як бачите, знайомі, і співають, як колись. Може, не з таким спокоєм у душі, але співають. Боже, скільки ж років сподівається Україна на щастя, співаючи в радості і біді. І хто співає, сподівається, і хто слухає, надіється. Відходять ті, що колись вели, вказували, хто із славою, хто з ганьбою, а народ сподівається. Дай же, доле, справдитись його сподіванням. Хай щасливою і вічною буде земля наша і народ наш, а з ним всі люди на землі. Хіба ж ми цього не варті?
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.